Мої вітання. Ми з України, військовий експерт Сергій Грабський сьогодні разом із нами. Пане Сергію, я вас вітаю.
Мої вітання.
Пане Сергію, традиційно розпочнемо з аналізу і огляду ситуації на фронтах, тому що дійсно дуже багато інформації. Зокрема, воєнний оглядач німецької газети «Більд» Юліан Рьопке вважає, що зимовий наступ російської армії у Харківській і Донецькій областях, цей наступ зазнав невдачі. Чи погоджуєтесь ви з такою оцінкою?
О, ну, давайте так. По-перше, якщо подивитися на календар, ну, ми ще навіть і половину зими не пережили, тому говорити про те, що російський наступ зимою провалився, буде дуже-дуже рано. Чи були успішними їхні дії, починаючи, ну, якщо ми говоримо про Авдіївку від початку жовтня і до тепер, аж ніяк. З української точки зору. З російської вони так не вважають, тому що просування військ є. Об'єктивне просування військ є, вони займають деякі позиції, вони вминаються в українську оборону, і це може бути для них таким показником успішності проведення операції. Чому? Тому що вони жодним чином не зважають на втрати, які вони несуть. Для них є показником, куди вони прийшли. І, знаєте, показовим є той виступ одного з російських цих е, воєнкорів, як вони кажуть, в районі Мар'їнки. Мар'їнка наша. Ні людей, ні машин, але Мар'їнка наша. Скільки вони поклали під тою Мар'їнкою, і на що вона їм здалася? Це питання вже третього порядку, але вони заявляють на всіх каналах, що Мар'їнка наша, підтримуючи, знаєте, такий високий рівень екзальтації е, так званого російського суспільства. А тому говорити про неуспішність е, наступу росіян я би постерігся на цей час, розуміючи, що, ну, власне, зима ще не закінчилася. Мало того, у цьому контексті я би звернув увагу на візит міністра оборони, генерала Залужного, генерала Шаптали в район Куп'янська. А самі розумієте, візити таких керівників високого рангу в певну локацію означають, що ситуація є тривожною і напруженою. Вона, власне, такою є на всіх напрямках, і ми бачимо, хай і зменшене до атак а, у складі мотострілецького відділення без підтримки техніки, але при підтримці артилерії, зменшення якості, скажімо так, атак противника, але це не означає, що противник відмовився від наступальних дій. І, на жаль, ми можемо припустити, що невдовзі противник спробує на наших гарячих напрямках відновити наступальні дії. І йдеться знов-таки про Куп'янськ, йдеться про Сватово-Лиман, Серебрянське лісництво, йдеться про Авдіївку, намагання противника просунутися в районі Мар'їнки. Ну і ми вже бачили з вами, що противник намагається все ж таки досягти певних успіхів на так званих нових ділянках. Тобто, якщо ми говоримо вже про Новомихайлівку, де дії противника мають очевидне оперативне значення – створити загрозу нависання над Вугледаром.
Над Вугледаром і примусити наші війська відійти з цього, з цього важливого стратегічного пункту. На півдні так, ситуація трошки інша. Там противник в основному зосередився на напрямку Роботиного, Вербового, де він намагається витіснити наші війська з Новопокровки, і там бої тривають, відчайдушні бої, втрати несуть обидві сторони. І про це так само треба говорити, чого нам коштує ця оборона, надзвичайно складна оборона в умовах обмеження, обмеженості ресурсів. Я кажу і про людей, про озброєння, про техніку, про боєприпаси. Ми говоримо про активні дії на лівому березі Дніпра, тобто ще дуже рано говорити, якщо так підсумовувати, про те, що наступ російських військ захлинувся взимку. Давайте переживемо ще як мінімум дві декади, дві декади січня і лютий місяць.
Крім смертей тисяч власних військових та втрати понад чотирьохсот бронемашин, вони не досягли нічого, пише Юліана Рябке. Але, але ну, певні висновки, вони все ж таки є передчасними от в контексті того, в контексті тих тверджень, що наступ російської армії, він провалився.
Абсолютно правильно. І ще раз кажу, знаєте, ми говоримо про ефективність, про ефективність бойових дій, зважаючи на кількість знищеного противника, кількість знищеної техніки. І вже потім якоїсь там визволеної території. Для противника основним показником є визволення території. Що вони, власне, зараз і роблять, і намагаються просунутися, не зважаючи на втрати. І Мар'їнка на даному, на даний етап, є, на, на даний період часу є таким, знаєте, яскравим прикладом саме того, як вони це досягають, що вони так зайшли в Мар'їнку після півторарічної боротьби, навіть більше, майже двадцять місяців вони воювали за Мар'їнку в цій фазі війни, тому що бої під Мар'їнкою вони точилися давним-давно. Вони воювали під Мар'їнкою, і що далі? І вони змушені тепер переміщувати акценти свого наступу на Новомихайлівку, на Катеринівку, і Єлизаветівку і так далі, на той напрямок. Чому? Тому що вони там видохлися. Вони видохлися там і вони змушені, вони змушені шукати, як то кажуть, шпаринки в обороні наших сил, що знов таки є свідченням того напруженого, того напруженого темпу бойових дій, який ми зараз спостерігаємо на всіх фронтах україно-російської війни.
Останні удари Збройних сил України по аеродромах в окупованому Криму завдали значної шкоди військовій інфраструктурі, йдеться в повідомленні Міністерства оборони Британії. Ці атаки, на думку британців, ймовірно погіршили поінформованість і прикриття російської П П О над Кримським регіоном. Скажіть, будь ласка, ті удари, які наносилися і наносяться по воєнних об'єктах на території Кримського півострова, як ви їх оцінюєте?
Ну, я їх вважаю як А. Ефективні, Б. Надзвичайно важливі в контексті наших подальших операцій в Криму. Ці удари дозволяють нам розхитати стійкість протиповітряної оборони противника. І, в принципі, ефективність цих ударів ну, яскраво описується прикладом так, таким. На сьогоднішній день в Севастополі знаходиться тільки один носій крилатих ракет. Всі решта, якщо не помиляюся, дев'ять, можливо, я помиляюся, але десь ну, порядок цифр такий, знаходяться в Новоросійську. Що це означає? Це означає, що противник чітко усвідомлює, що його протиповітряний щит, його протиповітряна парасолька стала дуже-дуже дірявою, і вона не може убезпечити е- площадки для запуску крилатих ракет. Це дуже важливо для нас, і ми будемо продовжувати цю роботу. Удари по Криму е, дозволяють зменшити ефективність використання російської авіації, яка діє на південному напрямку. Удари по Криму е, вже сьогодні призвели до того, що противник е, не веде активні бойові дії, такі активні бойові дії, як ми спостерігаємо на сході, на південному напрямку, за виключенням, як я вже казав, Роботинського виступу та лівого берега Дніпра. Удари по Криму говорять про те, що ми створюємо передумови для нашого подальшого просування, і ми прекрасно розуміємо, наскільки Крим є важливим для нас у подальшій боротьбі. І я маю право стверджувати, що без, без визволення Криму говорити про подальше визволення наших східних регіонів немає жодного сенсу.
Сергій Грабський, військовий експерт та полковник Збройних сил України, спеціально для «Ми з України». Пане Сергію, дякую вам за розмову і так само дякую всім нашим глядачам, які до неї долучилися. Бережіть себе, на все добре.